Чимало геніїв народила українська земля, тих, хто суттєво вплинув на розвиток людства. Але, на жаль, імена багатьох з них сьогодні забуті, загубились у вирі часу та подій. Нагадаймо про них і собі, і світу, адже нам направду є ким пишатися.
Загублені імена з Романом Ясіновським.
Іван Пулюй. Прочитавши в празькій газеті новину про відкриття Вільгельмом Рентгеном нових променів, інший вчений вигукнув у відчаї: «Моя лампа! Моя лампа!» Це був український фізик, електротехнік та винахідник Іван Пулюй. Попри бажання батьків бачити сина священником, на останньому курсі духовної семінарії Іван захопився фізикою та подався в науку. Навчання у Віденському університеті, робота у фізичній лабораторії, наукові статті і, зрештою, ступінь доктора фізики. Але найважливіші досягнення вченого стосуються екс-променів. Свою лямпу Пулюя, в якій народжувалися такі промені, український фізик винайшов 14 роками раніше Рентгена. Але саме той став нобелівським лауреатом. На лист з запитанням, чи використовував німецький вчений його лампу в своїх експериментах, Пулюй відповіді не отримав. Згодом Іван Пулюй захопився новою галуззю науки – електротехнікою. Запуск трамвая в Празі, будівництво перших електростанцій в Австро-Угорщині, розвиток телефонних мереж – цим світ завдячує українському вченому. Пулюя високо цінували в Європі, а от у царській Росії його ім'я ігнорували, бо проукраїнська діяльність науковця суперечила ідеології російської влади. Він боровся за те, щоб українці мали власні університети, заснував фонд підтримки українського студентства у Відні і читав їм лекції рідною мовою. А понад 100 років тому Іван Пулюй написав пророчі слова: «Незалежність України є ключем до миру в Європі».